Спілка виборців представляє частина одинадцята. Як зварити жабу або як виборці втратили право вибору. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Скасування порогу явки виборців. До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у законодавстві про вибори був такий пункт. Вибори президента вважаються такими, що відбулися у разі явки на вибори більше п'ятдесяти відсотків усіх громадян, які мають право голосувати. Що відбулося? По факту чиновники легалізували негативний результат виборів. Пояснюю, поріг явки виборців п'ятдесят відсотків. Після скасування вибір легітимний? Так. А цей? Так. А цей? Так. А цей? Так. І цей теж легітимний. Навіть якщо проголосувати прийде тільки кандидат і його команда. Явка виборців двадцять п'ять відсотків. За кандидата проголосувала вісімдесят відсотків від числа проголосувавших. А насправді, скільки проголосувало українців? двадцять відсотків. За приклад взяли вісімдесят відсотків. А якщо п'ятдесят один, то за кандидата проголосувало всього дванадцять цілих сімдесят сотих відсотків від загальної кількості виборців. За законами України такий вибір є легітимним. Таким чином, у дев'яносто восьмому році чиновники узаконили негативний результат виборів. Тому усі розмови про легітимність втратили свій сенс ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Якщо явка менше п'ятдесяти відсотків, то треба констатувати політичну кризу, відсторонювати діючих чиновників від влади, скликати громадськість, з'ясовувати, у чому проблема, і вирішувати, що робити далі. Але хто ж випустить владу з рук? Як же відірватися від корита? Вони включили пропаганду, довели доцільність цього кроку і скасували. А що народ? Навіть не муркнув. двохтисячний рік. Проігнорували результати всеукраїнського референдуму. Наслідки. Народ України дав ствердну відповідь на усі чотири поставлені питання. Проте відповідні зміни до законодавства так і не було внесено Верховною Радою.
Конституційний суд України двома рішеннями підтвердив законність та остаточність рішення, що було винесено громадянами України на референдумі. Цими рішеннями було підтверджено, що результати волевиявлення народу України не потребують жодних узгоджень Верховною Радою України і мають силу закону. До цих слів навіть додати нічого. Повне ігнорування народного рішення. Чиновників дуже лякає згуртована думка народа. Для них це шок. А що народ? Всякими судами, відтермінуваннями підлили теплої водички і тему закрили. Зараз ніхто даже не згадує, що був такий референдум, а тим більше про його наслідки. дві тисячі четвертий рік. Впровадження грошового внеску за посаду президента. Кому потрібно морочитися з цими виборцями? Кому вони потрібні? Тим більше, хто перевіряв ці підписи? Є гроші, купив і все. Вони купують нас за награбовані у нас гроші, щоб продовжувати далі грабувати. А що народ? Навіть не помітив змін. дві тисячі одинадцятий рік. Скасування графи проти всіх. Політичні боти відразу накидаються на тебе, коли чують, що людина хоче голосувати проти всіх або зіпсувати бюлетень. Чому? Бо люди таким чином протестують проти існуючого режиму, коли вони не мають права вибору. Таких людей не повинно бути багато. Та не дай Боже, щоб вони організувалися, бо тоді ставиться під сумнів легітимність результату виборів. Коли таких людей офіційно оголошують два-три відсотки, то це похибка соцопитування. А коли це п'ятдесят відсотків, то це політична криза. Факт, що політична система не працює і існуючу політичну еліту треба відсторонити від влади. Це як голка для чахлика невмирущого. Саме тому політичні боти накидаються на таких людей, як піраньї. Для них узаконити політичну кризу – це гірше, ніж Майдан. Бо якщо ти не можеш справитися з протестом, очоль його. Саме тому Порошенко мав зв'язки з регіоналами. Він був комфортною фігурою для всіх олігархів. Голобородько і Зеленський – люди з різних прошарків суспільства і не мають нічого загального, крім зовнішності. Але це хід конем. Чудовий результат. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Скасування мажоритарної системи виборів. Все?
Жабу зварили. З цього моменту тільки керівники політичних партій вирішують, кому займатися політикою, а кому ні. А хто є керівниками політичних партій? Хто може утримати політичну партію за свій кошт? А чи знаєте ви особисто партію, яка утримується на кошт її членів? А ви впевнені, що членських внесків вистачає на утримання цієї партії? І хто доплачує різницю і з якою метою? Тому, коли ви бачите сцену, гучномовці, прапори, то задайте собі питання, хто оплатив це свято волевиявлення народу? Якщо це були не ви, то кого ви прийшли підтримати? Чи співпадає ваш щирий порив душі з метою тих людей, які влаштували це свято? Чи вас об'єднують тільки гасла? Чи особисто у вас є важелі впливу і контролю на цих людей? Чи вас знову використовують з власної вигоди? Прийшов час відповісти собі на такі незручні питання. Інакше змін не буде. Просто ходити на мітинги – це добре. Це такий клуб за інтересами, який не має позитивних наслідків. дві тисячі двадцять перший рік. Контрольний постріл у зварену тушку жаби. У цьому році сорок п'ять партій подані на ліквідацію через невисування на виборах впродовж десяти років, у тому числі ОУН, Організація українських націоналістів. А пам'ятаєте, скільки вартує посада президента? Два з половиною мільйони гривень. А ви знаєте, скільки коштує політична партія? Назва послуги – Державна реєстрація створення політичної партії. Адміністративний збір сто сорок прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Це триста сімнадцять тисяч вісімсот гривень або одинадцять з половиною тисяч доларів. Ще треба зібрати підписи. І десь на двох третин областей України, міста Києва і міста Севастополя. Та не менше, як у двох третинах районів Автономної Республіки Крим. Які такі якості мав і має місто Севастопіль, що його прирівняли до столиці України? А в сучасних умовах взагалі нонсенс. Складіть ці дані і скажіть, хто буде мати дурні гроші, щоб утримувати легку партію і приймати участь у всіх виборах? Дурні гроші в Україні – це російські нафтодолари. Згодом політичну грошову гонку виграють проросійські партії, а наявність посилання в українській конституції на російську військову базу Севастопіль взагалі блокує створення українських партій. Наш ворог поступово захоплює нас зсередини, а ми Мовчимо. Хтось про це бив у набат з наших політиків? Ні. Навіщо нам такі політики, які готові у будь-який момент здати Україну? А якщо ви хочете мати реальні законодавчі зміни, ваш голос, громадська угода і тиск, щоб її виконали.